Моя свекруха – це жахлива людина. Весь час, що ми були знайомі, я була у всьому винна. Суп недосолений – винна я. Син на роботі втомився – винна я, бо не створила затишок. Навіть коли мій чоловік мені зрадив, вердикт свекрухи був однозначним. Сама винна. Була б ніжнішою, чоловік би наліво не дивився. Я ковтала образи, плакала в подушку, але ми продовжували жити всі разом під одним дахом. Здавалося, це замкнене коло ніколи не розірветься. Але одного разу все перевернулось. Не було гучних скандалів чи сцен. Був просто діагноз. Свекруха серйозно захворіла. Спочатку це виглядало як звичайні вікові проблеми, але хвороба прогресувала швидко. Свекруха злягла, і ось тут ідеальний син зламався. «Я не можу на це дивитися», – заявив він одного вечора, пакуючи валізу. «Це руйнує мою психіку». Він просто пішов. Він кинув свою матір і мене, заблокував нас у телефоні і зник. Я могла б піти, але я не змогла. Совість не дозволила кинути безпомічну людину. Мій день перетворився на марафон виживання. О 6 ранку я міняла їй підгузки. Потім бігла на першу роботу, в обідню перерву мчала додому, потім на другу роботу, а вночі чергування біля її ліжка. Свекруха спочатку мовчала. Вона бачила, як я падаю з ніг, і бачила, що поруч немає того, кого вона боготворила все життя. Переломний момент настав однієї дощової ночі. «Чому ти це робиш?» – раптом прохрипіла вона. «Я все життя тебе гризла, а тепер він, мій золотий хлопчик, кинув мене вмирати. А ти миєш мене. Навіщо? Ти чекаєш на квартиру». Я гірко посміхнулася. «Ганно Іванівно, ви ж знаєте, що квартира оформлена дарчою на вашого сина». «Тоді чому?» «Тому що я не він. І тому що ніхто не заслуговує помирати на самоті, навіть ви». Вона заплющила очі, і по її зморшкуватій щоці потекла сльоза. Але всупереч прогнозам лікарів вона не померла. Минав місяць за місяцем, одного ранку я принесла їй сніданок. Вона подивилася на мене світлим, ясним поглядом, взяла за руку і тихо сказала: «Дякую тобі, доцю». Ми обидві розплакалися. З того дня ми стали не просто свекрухою і невісткою. Ми стали спільницями, подругами.
Друзі, якщо ви теж вважаєте, що зрадники мають отримувати по заслугах, підпишіться на канал і поставте лайк. А ми переходимо до найцікавішого. Чоловік з'явився через півроку. Він відчинив двері своїм ключем і завмер на порозі. З кухні долинав сміх і запах свіжої випічки. Ми з мамою сиділи за столом, пили чай і розглядали журнал мод. Побачивши сина, вона повільно відклала чашку. Усмішка зникла з її обличчя, змінившись крижаним спокоєм. "Мамо", розгублено пробелькотів він. "А ти тут з цією?" "З ким з цією?" перебила вона. "Обирай вирази, коли говориш про мою дочку." "Яку дочку, мамо, це я, твій син." Свекруха підійшла до нього впритул. Вона була нижча за нього, але в цей момент здавалася велетнем. "Ти не повернувся, Антоне. Тобі тут немає куди повертатися. Дарчу на квартиру я скасувала через суд. Ти кинув мене помирати. Ти зрадив нас обох." Вона взяла мене за руку. "Це моя сім'я, а ти просто гість, який помилився дверима. Ключі на тумбочку і зачини двері з того боку." Він намагався кричати, але врешті-решт пішов. Того вечора ми змінили замки. Ми так і живемо удвох. Ходимо в театр, печемо пироги й іноді згадуємо минуле, як страшний сон. Я втратила чоловіка, але знайшла маму і найкращу подругу. І знаєте що? Це був найкращий обмін у моєму житті.